Економіка Путіна буде в біді у дві тисячі двадцять шостому або у дві тисячі двадцять сьомому році. Дати досить чіткі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Time. Інші тези з інтерв'ю. Американці десь посередині. Ні за нас, ні за Росію. Але я думаю, що це грає на користь росіянам. Якщо росіяни не погоджуються на повне припинення вогню, яке запропонували ми, хочемо бачити додаткові санкції. Росіяни ведуть переговори, встановлюючи планку на максимальному рівні, щоб потім було куди відступати. Це перемир'я протримається стільки, скільки потрібно, але росіяни його порушуватимуть постійно. Найважливіше для мене знайти угоду, яка об'єднає націю, а не розділить її. Ми шукаємо альтернативи Starlink. Як би не критикували Зеленського за те, що він говорить, говорить він все-таки краще, аніж діє. Хоча б щодо тези про об'єднання націй.